Наприкінці 2023 року завод FAW Volkswagen у Китаї представив нову модель ID7 Vision. Електричний седан, а точніше ліфтбек бізнес-класу. Volkswagen ID7 – це продовження модельного ряду електромобілів, який зібрав в себе досвід усіх існуючих авто, таких як ID3, ID4, ID6. Зовнішній вигляд нагадує концепцію серії ID. Смужка з лого з підсвіткою, спокійний і дуже стильний дизайн передньої частини. Дуже крутезний силует авто, який миттєво нагадує контури Audi A7. Футуристична задня частина у Full LED стилі. Авто дуже немаленький, він реально просторий, з великими дверними проємами, зручною посадкою та коротким переднім звісом бамперу. Незважаючи на популярність кросоверів, електричні седани теж набирають популярність. Довжина ID7 Vision складає 4956 мм, а колісна база 2965, а це майже однакові габарити з Tesla Model S та BYD Han. Дуже приємною несподіванкою стало рішення виробника щодо багажника. Усім відомий нам ліфтбек по моделі Шкода Superb продовжує своє життя в новій лінійці електромобілів Volkswagen. Це дуже приємно і це, як ми знаємо, дуже практичне рішення, бо на відмінність від седанів тут немає вузького багажного проєму, що ускладнює завантаження негабаритного вантажу. Що стосується потужності, то ID7 Vision може бути з моноприводом на задню вісь з потужністю двигуна 204 кінські сили та повнопривідна версія з двома двигунами загальною потужністю 313 кінських сил. У поєднанні з потрійною літієвою акумуляторною батареєю CATL ємністю 84,8 кВт година запас руху за китайським стандартом CLTC становить 642 км на моноприводі. Реально протестований пробіг улітку з рекуперацією до 500 у місті і до 450 км по трасі зі швидкістю 90-110. Батарея, як завжди, Volkswagen захищена металевим захистом, і нижня частина авто має по-спортивному ідеальну площину. Кришка зарядного порту тепер відкривається наверх, створюючи козирьок над портами і виключає можливість пошкодження кришки товстими дротами високовольтного кабелю фастчарджа. Що стосується шасі, ID7 все ще використовує комбінацію передньої незалежної підвіски MacPherson плюс задньої багатоважельної незалежної підвіски. Розмір коліс у комплектації Pro R19, шини однакові, а не різнопрофільні різноширокі, як у ID4 та ID6. Технологія антипрокол збережена. Хоча в системі підвіски немає особливих змін порівняно з кросоверами ID4 і ID6, центр ваги ID7, який позиціонується як седан, буде нижчим, що відчутно впливає на покращення керованості.
По якості інтер'єру та взагалі можна сказати, що тут є така концепція, яка перетинається з інтер'єром ID6. Ускладнений інтер'єрний дизайн, багато смужок, багато вставок різнокольорових, різні матеріали. Тут алькантара, смужка біла, тут декоративна панель Ambient Light, яка змінюється, там 30 варіантів кольорів. До речі, ручки теж змінились у ID4, вони були більш класичного вигляду. Тут вони в мінімалізмі, але це вже таке дизайнерське рішення, воно вже не здається дуже спрощеним, а навпаки, воно дуже стильне. По м'якості тут все м'яко, тут теж. Тут дверна карта чорна, це гарно. Підлокотничок. Ніякої тканини, це практичне рішення, щоб не затиралось локтями. Ось, тут вже жорсткий пластик, але він оздоблений екошкірою зі смужкою. Приємна частина – це ось такі підбутильники, кишені в дверях, вони оздоблені карпетом, як в ID6, бо в ID4 там просто пластик. Це не буде створювати акустичних шумів різних і так далі. Це дуже правильне рішення. Це відкриття багажнику. Блок керування світлом залишився таким самим, як і в ID4, в ID6. Все те ж саме. Кермо, шкіра трошки іншої якості, ніж в ID4, в ID6. Ось, але дуже схоже по товщині, по якості. Взагалі форм-фактор керма залишився без змін. Трошки змінилися кнопочки по розташуванню. Тут гучність, тут Підігрів керма винесений на окрему кнопочку. Панель приладів. Його зробили ось в такому в мінімалістичному стилі. Вже нема такого торчачого козирку. Ось, виглядає дуже круто, не дивлячись на те, що зараз чим більше екран, тим вважається крутіше, але тут він не дуже великий, але він виглядає дуже сучасно. По сидінням, як ми бачимо, нема масажу і нема кнопок пам'яті, але виробник додав вентиляцію передніх сидінь. По головному екрану, замість звичних нам 12,4 дюймів ID4 в ID6, тут вже ми бачимо 15-дюймовий 2К екран. Він теж сенсорний, він теж все добре зроблений, нічого не хитається, все зроблено якісно. Але ми втратили експрес-кнопки швидкого доступу до паркінгу, клімату, асистентів і режимів руху. Тепер все це відбувається тільки через нову операційну систему ID OS 2.0. Вона зовнішньо дуже змінилася, але якщо доторкнутися до будь-якої іконки, ми побачимо звичний нам інтерфейс налаштування авто чи налаштування інтер'єрної підсвітки. Так, якість зображення змінилася, але наповнення, по суті, ні. Ось таким чином. Трошки змінився менеджер зарядки. Ось бачите, в нього сторінка, вона, чисто дизайн помінявся. Також сильно змінилася сторінка клімату. Ось ви бачите, тобто налаштування тепер відбувається по-іншому. Клімат-контроль тут тепер ви не можете власноруч взяти і налаштувати дефлектор. Нема оцієї штучки, яка регулює напрямок повітря. Тепер це все робиться в електронному режимі. Ось ви натискаєте і встановлюєте положення повітряного потоку, куди ви бажаєте, щоб повітря дуло, туди воно і буде. І вони електронно, електрично регулюються ось там, всередині, все це рухається. Бачите, так? Ось. Все автоматично рухається. Наскільки це зручно, це покаже час, але це викликає вау-ефект і це дивує. Бо авто дуже сучасне, як ви бачите, він в дуже в такому стильному мінімалізмі, з досвідом останніх моделей Volkswagen і з такими приємними плюшками технологічними, які заставляють відчувати себе в авто майбутнього.
По проекційному дисплею він теж змінився. Head-Up Plus, тобто в нього є, ось ви бачите, більше інформації щодо стану батареї, зарядки, адаптивний круїз, знаки, швидкість. І ось таким чином він там редагується, наповнюється. Ось так, бачите. Теж змінився селектор перемикання передач. Це раніше була така трапеція в ID4, в ID6. Зараз це елегантна така ручка-перемикач, він же селектор. І ось таким рухом це драйв, це реверс і це паркінг. Дуже прикольно виглядає, вона схована так за кермом, і щоб перемикнути передачу, треба просто дотягнутися пальцями. Вже не треба робити оці зайві рухи, просто перемикаєтесь отак і їдете. Дуже зручно. Також з'явилася опція вентиляція передніх сидінь. Вмикається вона ось тут, ось таким чином, три рівня. І вона поруч з підігрівом сидінь. До речі, в комплектації Pro ID7 є підігріви задніх сидінь, але вентиляція тільки передніх. По системам активної безпеки все залишилось без змін. Як і у ID4, у ID6 є у нас і мертві зони, і адаптивний круїз, і екстрене гальмування, знаки, втома водія. По акустичній системі встановлено 9 динаміків, Hi-Fi система. Звучання її не як Harman Kardon, але дуже гарно, дуже якісний звук. Світло матричне з поворотним режимом, з автоматичним встановленням горизонту при навантаженні задньої частини. З'явилося налаштування світла, тобто динамічний асистент. Можна вимикати повертання, режим повороту фари. І з'явився режим дощу. Ось показчик повороту, одно торкання, три блимання чи одне. Бездротовий Apple CarPlay є. На такому екрані просто виглядає дуже чудово. Все можна використовувати Apple Map, Google Map. Все гарно працює. Центральний тунель кокпіту зроблений в новому дизайні. Шторочка, їх дві тут. Вона виконана в стилі під карбон. Це дуже гарне рішення, бо цей пластик не маркий, не залишається плям, на відміну від чорного лакованого. Його тут стало менше, це гарно.
По функціям відкривається. Тут підсвіточка згідно до ваших налаштувань, бездротова зарядка смартфону на 15 Вт, два порти Type-C. Тут два підстаканечка, ці штучки такі м'якенькі для найкращого затискання пляшки чи стаканчику з кавою. Ця штука, можна її вийняти, і тут місце для аварійного запуску, коли розряджається ключик ваш, кладете його сюди і запуск відбувається. Підлокотник зроблений у стилі бабочка, відкривається кнопочкою. Тут маємо таке рішення щодо зонування, тобто можна зонувати нижню частину цього боксу і верхню. І, до речі, коли вімкнений клімат-контроль, то нижня частина, вона охолоджується. Її можна використовувати для охолодження водички, наприклад. Щодо кузову, жорсткість кузова стала ще краще, і Volkswagen став використовувати алюмінієві запчастини при виробництві своїх авто. Капот ми бачимо залізо, крила залізо, двері алюміній, передні і задні, заднє крило залізо, кришка багажника з алюмінію, верхня рамка криші, вона теж залізо. Це виробник зробив для того, щоб зменшити вагу авто, бо для електромобілю це дуже важливо. Менша вага, більша дальність руху. Колеса і передні, і задні, вони йдуть 19 в комплектації Pro, теж шина з антипроколом і розмір однаковий. Що передні колеса, що задні, вони мають однаковий розмір, а не різнопрофільне, різношироке, як в ID4, в ID6. Це більш практичне рішення. Дуже приємною несподіванкою стало використання подвійних стекол. Ось попереду ми бачимо стекло подвійне і позаду. Це значно покращує шумоізоляцію авто, і це дуже приємно в такому класі, це правильне рішення. Цікавий факт, що на дверях, на передніх та задніх, з'явилися ось такі рамки. Вони зроблені з матового пластику, з такого, з інтер'єрного. І коли ви сідаєте в авто, то ви вже не бачите фарбоване залізо, а бачите ось таке продовження інтер'єрного рішення. Це і естетично, і це додаткова шумоізоляція. Щодо місця для задніх пасажирів. Його тут дуже-дуже багато.
Але почнемо з дверних карт. Все, що ми бачили попереду, м'які отут от зверху пластик, тут оздоблення алькантарою, анімована декоративна панелька Ambient Light з додатковим освітленням, ось такий підлокотничок з темної екошкіри, дуже практичний. Тобто все залишилось в такій же якості, як і передні карти. Нічого не урізано, не зроблено дешевше і простіше. Все на вищому рівні якості. По сидінням. Місця тут дуже багато, але є трошки різниця в тому, що посадка тут майже зроблена як в кросовері. Це дуже зручно, і довжина посадочного місця оцього 47 см. Це розвантажує повністю при дальніх поїздках ноги, і вони не затікають при довгих подорожах, і нахил сидіння теж дуже зручний зроблений. В цілому якість сидінь така сама, як і попереду, тобто алькантара, і іде з перфорованої екошкіри, ось таким складним дизайном. Звичайний підлокотник і тризонний клімат для задніх пасажирів, де можна встановлювати і температуру окремо, і регулювати потужність підігріва задніх сидінь. Два порти Type-C. Це панорамний скляний дах, ось такий, але шторочка закривається вже в іншу сторону. Тобто в ID4, в ID6 закривалося ззаду наперед, а тут спереду назад. До речі, скляний дах можна регулювати тепер з головного дисплею. Ось таким чином. Ось ми робимо і бачимо, що шторочка відкривається. Ось. Раніше це можливо тільки з цього перемикача, зараз можна з меню. Щодо камер. Незважаючи на те, що екран вже 15 дюймів, має роздільну здатність якість 2К, і ти очікуєш, що якість зображення з камери буде теж чіткіше, більш контрастніше, ну, більш якісніше. Але так, розгортка зображення ну, самих подій, що відображують камери, воно стало більше, але якість залишилась така сама. Що по функціям? З'явився ось такий широкоформатний режим, де ви бачите більш ніж раніше в стандартних камерах, будь-де можна розгорнути на весь екран, ось таким чином. І можна також виводити круговий огляд, додатково окрему зону, ліворуч, праворуч, попереду. Все дублюється тут парктрониками ще, позаду. Ось таким. Ну, траєкторія залишилась, але нема траєкторії шин, як в деяких машинах.
Теж можна було оновити. І окрема кнопочка омивання задньої камери. Ось ви бачите, спрацювало омивання, форсуночка вмила камеру, і вона чистенька, і це дуже зручно, що не треба виходити і щось мити. Нарешті тест-драйв, треба спробувати, чим відрізняється підвіска, шумоізоляція. Насправді, то в теорії все гарно. Так, лежачі поліцейські. Ну, десь відсотків на 20 м'якіше, ніж ID4. Можливо, це впливає колісна база, можливо, профіль шин. Нагадую, тут R19 у комплектації Pro. В цілому посадка дуже зручна. Здається, по ширині трошки більше місця, ніж в ID4, майже так же, як в ID6. Ось ще таке. Так, підвіска дуже м'яка. Не така, щоб сказати, що це впливає на керованість авто, але для бізнес-седану це непогано. Подвійний поліцейський. Ну так, відчувається довжина авто і довга колісна база. Ну, чудово проходить. По огляду дзеркала майже бездоганні, такі ж самі. Відчуття, що авто низький чи з маленьким кліренсом немає зовсім. Значно, значно покращена шумоізоляція. Тобто подвійні стекла спереду та позаду, вони дають про себе знати. Угу, все. Так, спробуємо динаміку. Зараз режим спорт стоїть. В пол. 100. Ну, сказати, що 204 сили, в принципі, тут вистачає, але хочеться трошки більше. Сил на 50 було б те саме. Але враховуючи, що це все впливає на дальність руху, виробник підібрав оптимальне співвідношення потужності, маси авто і дальності руху. І коли натискаєш, і по шосе взагалі відчувається, що форм-фактор сидіння, він відрізняється. Сидіння краще, ніж в ID4, в ID6. Це, ну, значно відчувається. І підтримка бокова краща, і в цілому матеріал такий більш приємний. Ну, до речі, вентиляція сидінь теж дає про себе знати, бо зараз влітку це таке дуже приємна опція.